Доброго дня, мої любі другокласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати іменники, а саме дізнаємося про походження імен та прізвищ. Для початку давайте запишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні каліграфічна хвилинка у нас складатиметься із маленької буквочки І. Пригадайте, як вона пишеться? Та великої буквочки І. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота та каліграфічна хвилинка. Ставте відео на паузу та запишіть хвилинку. А також розберіть слово ім'я за звуками та буквами. Визначте кількість букв, звуків та складів у слові ім'я. Перевірте. Отож, переходимо до цікавої теми нашого уроку. Читалочка дізналася, що означають імена дівчаток. Прочитайте про це вірш. Із Греції й Риму, із заходу й сходу імена нам дісталися від різних народів. А що вони значать? Послухай, дитино. Галина спокійна, міцна Валентина. Наталія рідна, морська то Марина, а Зоя життя, чистота Катерина, Софія премудра, а Клара ясна. Ось що означають дівчат імена. Дуже гарний віршик. Скажіть, яке ім'я в цьому вірші вас зацікавило найбільше? А чому? Мене, до прикладу, зацікавило ім'я Клара, тому що воно дуже рідкісне. Наприклад, в нас в селищі я не чула імені Клара. Запишіть речення, замінивши виділені слова відповідними іменами із вірша. Рідна вийшла погуляти. На вулиці вона зустріла морську. Згодом до них приєдналися життя і ясна. Слово рідна ми замінимо на слово Наталія, тому що Наталія означає рідна. Морську замінимо на Марину, тому що Марина морська. Життя На Зою, а ясна на Клару. Давайте ж прочитаємо, що у нас вийшло. Наталія вийшла погуляти. На вулиці вона зустріла Марину. Згодом до них приєдналися Зоя і Клара. Мабуть, дівчатка пішли гуляти. Запишіть речення, замінивши виділені слова відповідними іменами з вірша. Ставте відео на паузу та виконайте дану вправу. Будьте уважні, пам'ятайте, речення починаємо писати з великої букви. Імена людей, прізвища, пригадайте правило, з якої буквочки пишуться. Щебетунчик знайшов вірш і про значення чоловічих імен. Давайте ми його прочитаємо. Ось Костя, наприклад, це значить постійний. Кирило – господар і мужній Сашко. Степан – це вінок, а бадьорий – Гришко. А Петрик – то камінь, хоробрий – Андрій. Найбільший – Максим, захисник – Олексій. Серед цих імен є такі імена, які мають члени вашої родини? Розкажіть, кому належать ці імена? Запишіть, будь ласка, хто з ким дружить. Для цього замініть виділені слова іменами з вірша. Хоробрий дружить з мужнім, а постійний подружився із найбільшим. Андрій дружить із Сашком, а Костя подружився із Максимом. Запишіть, будь ласка, у зошиті вправа шість та запишіть, хто з ким дружить. Для цього замініть виділені слова іменами із вірша. Андрій дружить із Сашком, а Костя подружився із Максимом. Зверніть увагу на написання слів Андрій, Сашком, Костя, Максимом. Поясніть, чому вони пишуться з великої букви. Пригадайте правило. Друзі написали значення своїх імен. Здогадайся, де чиє ім'я. Та, що любить читати, це читалочка, вірно. Сушена ягода винограду – це наша Родзинка. Той, хто швидко і чітко говорить – щебетунчик. Родич мобільного телефона, комп'ютера, планшета – це, вірно, гаджик. Родзинка дізналася про значення прізвищ. Прочитаємо її повідомлення. Ким наші прадіди були, нам прізвища розповіли. Хто краяв сукні, став кравець. Хто шив взуття, прозвали швець. Котли виготовляв котляр, а ківшик для води – ківшар. Яких тільки прізвищ на світі нема. Вечір і ранок, мороз і зима, сміливий орел, а чи сокіл, чи тур, був добрий то голуб, добродій, добрій, хитрий то лис, чи хитрун, чи крутій. Скажіть, які прізвища із цього вірша вам доводилося чути? Кому вони належать? Продовжте речення словами із вірша. Від назв професій утворилися прізвища. Кравець, швець, котляр, ківшар. Хитрим давали прізвища. Лис, хитрун, крутій. А полохливим – заєць та щур. Дуже цікавим буде домашнє завдання. Вам потрібно якомога більше записати імен, що починаються на букву В. Наприклад, Валерій, Варвара, Вадим, Вероніка, Василь, Валентина, Веніамін, Віра, Віктор. А ще запишіть, чи знаєте ви, що означає ваше ім'я та прізвище. Дякую вам за увагу та до нової зустрічі!
Якщо на уроці вам дуже сподобалось, намалюйте у зошиті зелений смайлик на полях. Якщо на уроці вам просто сподобалось, жовтий смайлик на полях. Якщо не сподобалося зовсім, червоний похмурий смайлик на полях.